Так, всім привіт! Дівчата, хочу з вами поділитися, як я готую збалансовані перекуси. А ви їх можете приготувати багато і в холодильник все поставити. Нам такі ланчбокси знадобляться. Бачите, тут в мене з-під йогурту. Що ми робимо? Вам потрібні фрукти, йогурт. У мене ось такий йогурт. Тут всього білків тут 3,9, вуглеводів 5,3 і дуже мало жиру, там до 0,10%. В общем, нежирний йогурт. І ось такий сир. Це теж польський сир. 12 грамів білку, 67 кілокалорій. Просто пам'ятаємо, що молочні продукти все ж таки ввечері не рекомендується їсти. І якщо ви знижуєте вагу, я вам дуже рекомендую 2-3 рази на тиждень молочку, все, вам більше не потрібно. Тим паче, якщо ви хочете, щоб у вас шкіра була пружна, без целюліту. Але, є але, для дітей, для чоловіка, там, погратися в якісь такі смачні речі теж дуже класно буде. Плюс нам знадобиться...
А можна зробити на завтра з вечора, щоб завтра не робити.
Валя правильно каже. Ось іще знадобиться нам PDM, він солодкий. До речі, всі, хто любить солодке, ось тут солодкі додатки в продукт. Тут є стевія, дуже смачно, він згущує. Можна додати банановий крем. Ну, ви вже смаки самі підбирайте, які ви хочете. Хочете, наприклад, шоколадний, будь ласка, це теж буде доречно. Що ми робимо? Да, там можна ще додати горішки, фрукти. Я роблю дуже простий лайтовий варіант. Не хочу заморочуватися. Ну, а там ви вже як бажаєте. І робимо слоями. На дно ми викладаємо сир. Бачите, сир тут у нас такий м'який. Ось я його набираю, бачите, одна ложка. Чувак туди. Можна туди чіа покласти, але заздалегідь його треба в гарячій воді потримати, щоб він м'якенький був. Далі ми кладемо туди ложечку PDM. У мене, до речі, ложечка дуже велика, я ось так кладу. Тут у нас 7,5 грамів білку знаходиться. 5,5 грамів, це дуже багато. Я половинку ложечки поклав зараз. Зараз її відкладу і буду слоями розкладати. Далі заходжу. О, це взагалі він ще навіть не відкритий. Бачите, такий варіант. Відкриваємо.
Ось так. Чудово. І перемішуємо його. І сюди додаємо. Я ось прям так буду вилівати. Раз. Треба було перемішати, ну, це таке. Ось такий він густенький. Поклали зверху. І зверху ще PDM-чика підсипали. Чудово. Далі ми викладаємо творожний сир. Хоча можна було б покласти, може, небагато ізюмчику чи якихось ягід. Ну, я не буду цього робити, бо мені не хочеться заморочуватися. Показую дуже-дуже лайтово. Все викладаємо тут зверху. Ось так. За ніч воно настоїться, якщо ви будете на ніч викладати. І все це сухе насититься, набере на себе водичку, буде дуже таким гарним за складом. Ось так. Буквально декілька ложечок. Далі я покладу банановий крем. Ось так. Прямо ложечку кладу. От так зверху. І ще одна ложечка сиру. Валя дивиться на мене і каже: ого.
Я рахую, скільки білків у тебе зараз виходить.
Да, це буде дуже прикольно, тому що Валя відразу рахує все це.
Ну, десь 14-15 грамів білку вже є, тому більше нічого не треба додавати.
Ну, я ще ложку хочу додати. Мені ж потрібно більше білків.
Ну,
Тільки ж дивіться, що тут класно, чому от коктейль додаємо? Тому що там вже є жири, клітковина, вітаміни, мінерали. Тобто це не звичайний йогурт, да, от, наприклад, який ми можемо в магазині купити, а дійсно функціональний продукт, в якому все є. Тобто, от з'їмо ми, наприклад, от такий стаканчик йогурту, да? Точніше йогурту, от такого смаколика. І ми отримаємо еквівалент, ну, приблизно там 20, 10 кілограмів продуктів. Це дуже круто.
І ніяких проблем з кишківником не буде. Так. Я сюди ще покладу смак хрусткого печива зверху, щоб все це гарно виглядало.
Ну то вже у тебе 17-16 грамів білку.
Да. Ну, це для мене якраз буде самим найкращим чином. І зверху я вже нічого не буду класти, щоб воно таке було прикольне. Так. Це сюди викладаю і відставляю. Сподіваюсь, так, 6 хвилин це зайняло. Бачите, всього 6 хвилин. Ось так в мене вийшло. Зверху можете ягід покласти і в холодильник ставите все. В будь-який час вам щось захотілося смачненького. Достали, тримай. Достали цей смаколик і з'їли. Отаких можна наготувати, ну, наприклад, заготовочок можна таких покласти в холодильник там 5, 6, 7. Ви будете точно знати, прийшли ваші діти. Хлоп, з'їли ось такий смаколик. Точно тут тільки найкраще, тільки найсмачніше. Всім бажаю успіху. Коли спробуєте, обов'язково скажіть, як вам це сподобалось. А я, до речі, зараз теж буду все це куштувати. Не буду довго чекати, поки воно настоїться, а відразу буду їсти. Дуже смачно.